В Ужгороді встановлюють плакат для написання подяки військовим. Акцію організували студенти Української академії лідерства.
Це 10-місячна платформа для студентів, які зараз базуються в Ужгороді. Вони тут будуть 10 місяців розвиватися, творити якісь суспільні проекти для Ужгорода, волонтерити. А наша організація існує з 2014 року, з часів Майдану. Вона заснувалась на Майдані, в університеті Майдана. Ось волонтеримо ми кожен рік. 10 місяців студенти вчаться різного державотворення, менеджменту, бізнесу. І в кожному місті, в якому ми перебуваємо, зараз це Ужгород, ми активно волонтеримо. У нас є волонтерські дні, тобто кожен четвер чи вівторок ми ходимо на волонтерство.
Влаштовуємо благодійну акцію в честь Дня захисника та захисниці для того, щоб люди мали можливість подякувати їм. Волонтерів взагалі я відносно недавно розпочався мій шлях на початку війни, коли потрібно було плести сітки, крутити цигарки нашим воїнам. Також я дуже часто роблю донати нашим воїнам заради нашої спільної перемоги.
Люди написали на плакаті не лише слова подяки, а й побажання найшвидшого повернення наших військових додому.
Насправді важливо матері відчувати, що її дитина в захисті. Тому я дуже вдячна нашим і 128-й бригаді, і 15-му батальйону, і 101-му, і 33-му, і ще багато-багато наших відданих хлопців і дівчат, котрі зараз борються за нашу незалежність, за нашу вільну країну, за наше слово українське.
Дуже багато друзів зараз військових, вони знаходяться на нулі. І я їм, чесно, дуже сильно вдячна за те, що я можу так от спокійно собі гуляти. І я їх дуже сильно люблю. Якщо вони мене побачать, я хочу, щоб вони знали, що я їх дуже сильно люблю. І хлопець у мене там. І чесно, просто хочу всім подякувати за це, що я можу творити, гуляти, ходити собі на роботу і сподіватися, що все буде добре. І що ми всі будемо скоро жити під мирним небом.
Бажання одне – скорішої перемоги і міцного здоров'я нашим воїнам. Ну, звичайно, молоді хлопці, витривалі хлопці, незламні хлопці, наші воїни. Ми молимося за них. Ну, хто може чим, повинен допомагати.
Андрій Матвійчук, Леонтій Николишин, Суспільне новини.